Вітаю на календарі сьоме листопада, вівторок, і ви дивитесь Капрі Ньюс. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо наступні теми. Віталій Барабаш про оперативну ситуацію в Авдіївці.
За минулу добу трохи більше тридцяти масованих обстрілів відбулось. Зранку вже одинадцять.
У Мирнограді сталася аварія за участі двох автівок.
Ну, у друга э, он трезвый был просто, а я не. Попросил за руль сесть.
Поліція не поспішає відкривати провадження, а покровські керманичі намагаються владнати ситуацію. Історія з ремонтом факелу триває. Чи ввімкнуть вуличне освітлення у Мирноградській громаді?
Ми працюємо над тим, щоб освітлювались, було освітлено все те, що було освітлено до двадцять другого року. Як воно буде через місяць або через два, я не можу вам сказати.
сто вісімдесят із двохсот вісімдесяти дев'яти котелень запущено в роботу. На Донеччині стартував опалювальний сезон.
То у нас з вісімдесяти закладів охорони здоров'я вже підключено до опалення п'ятдесят вісім закладів, це сімдесят два і п'ять десятих відсотки. Закладів освіти з ста двадцяти двох об'єктів п'ятдесят три підключено.
Безкоштовно та без обмежень за віком. У Мирнограді розпочала роботу фізкультурно-оздоровча секція.
Я думаю, что для каждого человека нужно заниматься спортом, потому что это, ну, во-первых, здоровье.
Обереги для фронту. Художник-волонтер Лев Скоп створює ікони для українських військових.
Всі майдани я пройшов і там малював. Потім, от, коли почалася війна широкомасштабна, то я постійно їжджу на фронт, ну, з нашими колегами, і відвожу ікони, і тут малюю.
На початку випуску пропоную дізнатися про оперативну ситуацію в Авдіївці. З начальником Авдіївської ем ве а уже поспілкувалась моя колега Альона Соболенко. Ситуація на Авдіївському напрямку продовжує лишатися напруженою та важкою. Ворог цілодобово гатить як по позиціям українських бійців, так і по самому місту, каже начальник Авдіївської ем ве а Віталій Барабаш.
За минулу добу трохи більше тридцяти масованих обстрілів відбулось. Зранку вже одинадцять, плюс, там, не знаю, за годину дванадцять ракет вже залетіло в місто. Поки що інформація не надходила на рахунок загиблих або поранених цивільних. Ну, сподіваюся, що так і залишиться.
Ворог тисне та намагається оточити місто, але лінія оборони тримається.
Постійно штурмові дії і вдень, і вночі. Зараз більше концентрується він на напрямку Степове і Авдіївський Коксохім. Важко, реально важко, ну, контрольовано.
У місті й досі продовжують залишатися понад півтори тисячі мешканців. Переважно це люди похилого віку. Останні декілька днів бажаючих виїхати побільшало, але це все рівно невелика кількість людей.
Станом на сьогодні на ранок залишається тисяча п'ятсот сімдесят чотири особи. Вчора евакуацію ми Зупинили, бо дуже, дуже сильно вони вчора били по дорозі, тому відмінили ми евакуацію, хоча люди були записані і на сьогодні записані, і на завтра, і є на післязавтра. Бачимо, що дуже останніх там три-чотири дні люди активно записуються на евакуацію, скоріш за все, розуміють, що далі тільки буде гірше. І погодні умови, плюс скоро вже зима, ну і безпекова складова також, ну, поки що тихіше, на жаль, не стає.
Наразі в місті працює лише один магазин, і це, за словами Віталія Барабаша, є одним з факторів, чому люди почали більш активно виїжджати з Авдіївки.
З магазинів залишилось шести, на початок цього загострення було шість, зараз один. Три зруйнували вщент, до фундаментів розбили вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого. За три дні три магазини вщент, ну, тобто спеціально били вони по місцям скупчення людей. Один магазин дуже сильно пошкоджений, і підприємці його закрили. Один магазин просто закрився і залишився один в старій частині міста. Питання часу, скільки ще підприємець той один, який залишився, буде ще працювати.
Ті, хто бажає покинути Авдіївку, можуть записатися на евакуацію декількома способами.
Є телефони соцзахисту нашого, є е, гаряча лінія поліції «Білий Янгол», є волонтери, по місту розклеєні, ну, обяви з цими телефонами. Ну, місцеві всі знають, як, як записатись на евакуацію. Якщо нема зв'язку, а його, ну, часто немає, то є певні локації, куди люди можуть фізично прийти і записатись.
Людей спочатку привозять до шелтера у Покровську, де вони можуть перепочити та визначитися з подальшими діями. Також їм тут надають допомогу соцпрацівники та представники пенсійного фонду.
Їм пропонують зразу і психологічну допомогу, якщо треба, і допомогу соцзахисника. Ну, оформити В П О, комусь там пенсійні якісь питання по пенсійному фонду, там, по виплатам, по банкам, по карткам. Ну, треба розуміти, що люди майже два роки там в Авдіївці, да, і певні проблеми вже мають з цими всіми службами. То така допомога надається. Далі, якщо є бажання їхати на більш там спокійні регіони України, то є варіанти, є Умань, є Тернопіль, є Івано-Франківськ. Дуже багато програм зараз міжнародних. Дуже багато, ну, на шелтері та інформація вся є.
Окупанти і вдень, і вночі обстрілюють дорогу, якою до Авдіївки завозять гуманітарні вантажі, продукти харчування, медикаменти. Тому завезення гуманітарної допомоги в місто в великих об'ємах було припинено. У той же час в місті є певний запас всього необхідного як мінімум на два-два з половиною місяці, каже Віталій Барабаш.
Далі оперативна ситуація в області від Національної поліції Донеччини. Російська армія вбила мирного мешканця на Донеччині. Поліція документує воєнні злочини. Протягом доби окупанти сім разів відкривали вогонь по цивільному населенню. Ворог бив з авіації, ер ес зе ве «Град» та артилерії. Війська ер еф атакували п'ять населених пунктів – міста Авдіївка, Красногорівка, Торецьк, ес ем те Очеретине, село Новоселівка Перша. Пошкоджено тринадцять цивільних об'єктів, дванадцять приватних будинків та автомобіль. Росіяни вдарили з артилерії по околицях Красногорівки. Ворожі снаряди влучили в цивільний автомобіль, за кермом якого перебував тридцятидворічний водій. Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Авіаудар окупанти завдали по Очеретиному. Руйнувань зазнали сім приватних будинків. Внаслідок артобстрілів у Новоселівці Першій пошкоджено три оселі, в Торецьку – дві. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження. шостого листопада в Україні набув чинності закон щодо заборони використання та розповсюдження салютів, феєрверків та петард. Таким чином, документом забороняється використання та продаж феєрверків, піротехнічних виробів, призначених для використання під час розважальних заходів, класів еф два, еф три, еф чотири. Також забороняється продаж або передача будь-яким способом феєрверків класу еф один особам, які не досягли шістнадцятирічного віку. У Мирнограді сталася аварія за участі двох автівок. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні, сьомого листопада, близько п'ятнадцятої години сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів у місті Мирноград.
Ну, у друга э, он трезвый был просто, а я не. Попросил за руль сесть.
Поліція у черговий раз нагадує, керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння може бути не лише небезпечним для усіх учасників дорожнього руху, а й тягне за собою адміністративну відповідальність. Якщо у поліції доведуть, що водій був у стані алкогольного сп'яніння, то йому загрожує штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень та один рік позбавлення прав.
Поліція не поспішає відкривати провадження, а покровські керманичі намагаються владнати ситуацію. Історія з ремонтом факелу триває. Подробиці дізнаєтесь просто зараз. Місяць тому журналісти телебачення Капрі розповідали про черговий зашквар від покровських можновладців, а саме ремонт під час війни спортивно-молодіжного центру «Факел», що у мікрорайоні Південний. Нагадаємо, з дві тисячі дев'ятнадцятого року на ремонт цієї установи було витрачено сім і два мільйона гривень. Проте місцевим керманичам цього виявилось недостатньо, і вони рішили витратити ще один мільйон, восьмий. Ремонт, за словами працівників «Факелу», робили через плісняву та сирість, які виникли внаслідок Неякісно зробленої вентиляційної системи. І замість того, щоб скласти дефектний акт та вести претензійну роботу з підрядниками, яким вже сплатили понад сім мільйонів бюджетних гривень, аби вони виправили за свій рахунок неякісні виконані роботи, покровські керманичі не знайшли нічого кращого, як просто виділити ще один мільйон на черговий ремонт. Підряд отримала фірма All Systems з Києва. Згідно документів, ремонтні роботи мали б розпочатися четвертого жовтня та закінчитися дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але, як виявилось, ремонт закінчили ще до того, як було оголошено тендер та підписано договір у вересні. Це підтверджує і начальник управління сім'ї, молоді і спорту Віталій Щербинка.
Закончили, я вам сейчас скажу, где-то первого октября вот этого года.
Угу.
І працівники управління.
Хорошо. А скажите, пожалуйста, его уже закончили или... А когда закончили?
первого октября.
Первого, да?
До зали журналістів не пустили ні одинадцятого жовтня, ні дванадцятого жовтня разом з поліцією, коли ми писали заяву про виявлені факти, ні вчора, шостого листопада. Добре, що наші оператори дуже полюбляють спорт і лише за п'ятдесят гривень відвідали одинадцятого жовтня факел. Ремонт там вже було завершено. Хоча, згідно документів, у цей день там ще мали відбуватися ремонтні роботи. Це відео з тренуванням одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року ми повторюємо для поліції, яка з якихось причин ще й досі не визначилась, відкривати кримінальне провадження чи, як буває, не побачити тут жодних порушень. Ми вже не говоримо про екстрасенсорні можливості Добряка, Стебеля чи Візенкова, який підписував цей договір, коли ремонт вже було закінчено. Ми говоримо про правові аспекти, коли керманичами, які повинні працювати для людей, за що і отримують чималу зарплатню, повинна була вестися претензійна робота з нерадивими підрядниками. Заява до поліції написана дванадцятого жовтня. Через декілька днів спливає термін розгляду нашого повідомлення про порушення чинного законодавства. Жодного разу журналістів навіть не викликали, аби ми в свою чергу надали відеоматеріали чи інформацію. І поки поліціянти щось перевіряють, не помічаючи очевидних речей, можновладці Покровська, як і в ситуації з вугіллям, шукають шляхи виправлення ситуації. Зокрема, журналістам телебачення Капрі стало відомо, що необхідність ремонту під час війни намагалися прикрити підтопленням. Вирушаємо до начальника житлово-комунального відділу Дмитра Візенкова. Там нас зустрічають традиційною відмовкою.
Знаємо, що після виходу нашого сюжету про факел, начебто ви зверталися до управля... керуючої компанії, яка обслуговує будинок десять у мікрорайоні е, Південний, е, з тим, щоб вам надали акт, що факел начебто було затоплено. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я хочу сказати з цього приводу, що всі питання до нашої прес-служби, тому що ми являємося, є структурним підрозділом А, тому прокоментувати не можу, не можу, на жаль, це питання.
Про те, що факел було затоплено сусідами, не знає ні керівниця керуючої компанії, яка обслуговує будинок номер десять у мікрорайоні Південний, ні її майстер, ні самі мешканці.
Нет, какое затопление? Я об этом ничего не знаю.
У меня такой информации, что кто-то затопил факел, нету. Нет, у нас не было такого затопления по, по, по этому, по факелу.
Не, не знаю. Не слышал.
Абсолютно не слышала. И тут каждый день, но ни разу не слышала.
Не знаю, не в курсе, кто бы их топил.
І поки поліція розглядає справу, житлово-комунальний відділ уклав додатковий договір і продовжив строки виконання ремонтних робіт до першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Що стало причиною таких дій, невідомо. Адже всі прекрасно знають, ремонт давно закінчився і навіщо влаштовувати цю виставу, незрозуміло. дванадцятого листопада спливає тридцятиденний строк, протягом якого правоохоронці мають провести перевірку та вирішити, відкривати кримінальне провадження чи ні. Хочеться вірити, що вони все ж таки розгледять підстави та дадуть справі хід. Адже це бюджетні кошти, не говорячи про те, що вони витрачені на сумнівний ремонт під час війни. І потрібно нарешті покласти край цьому святу марнотратства. Тим паче у той час, коли хлопці і дівчата на фронті віддають своє життя за мирне майбутнє для нашої країни. У свою чергу ми обов'язково розкажемо вам, яке саме рішення приймуть у Покровському районному управлінні поліції. І від цього вже буде залежати, чи доведеться нам шукати правду у вищого керівництва області та країни. Бо залишити цю справу без розголосу ми не можемо. Продовжуємо слідкувати за зашкварними закупівлями керманичів, аби не дати втілити їм у життя корупційні схеми. Нафтогаз України знизив ціну на газ для підприємств. З першого листопада тариф складає сімнадцять гривень шістдесят копійок за один метр кубічний. У жовтні вісімнадцять гривень п'ятдесят три копійки за метр кубічний. Нагадаємо, тариф для побутових споживачів залишається незмінним до кінця квітня дві тисячі двадцять четвертого року – сім гривень дев'яносто шість копійок за метр кубічний. Чи включать вуличне освітлення у Мирноградській громаді? Відповідь на це питання дізнавалися мої колеги.
Тему відсутності вуличного освітлення у Покровську журналісти телебачення Капрі підіймали неодноразово. І ось майже через два місяці звернень отримуємо хоча б якийсь результат. шостого листопада на офіційному сайті Покровської ем ве а з'явилася інформація, що незабаром у Покровську та Родинському будуть освітлені деякі пішохідні переходи. Щоправда, підсвічуватися будуть лише тридцять шість переходів із вісімдесяти п'яти, які є у громаді, тобто менше половини. Яким чином будуть обирати, які частини міста більш важливі і де підсвічувати, а де ні, невідомо. У Мирноградській громаді також планують вімкнути вуличне освітлення, але лише до дев'ятнадцятої години вечора, зазначив начальник Мирноградської ем ве а Юрій Ключка.
Я Вважаю, що освітлення не на часі, але є сьогодні доручення до дев'ятнадцятої години освітлювати громаду.
Замечательно.
На сьогоднішній день триває обстеження ТПшек, в якому стані знаходяться лінії зовнішнього освітлення. Я просто пам'ятаю часи там березня, квітня і навіть травня двадцять другого року, коли там їх просто вирізали, ці лінії, і е, на сьогоднішній день трохи проблематично їх так по наказу од-, одно, одним е, рубільником їх включити. Але ми над цим питанням працюємо, будемо намагатися в найкоротший термін все це вирішити. Ми працюємо над тим, щоб освітлювались, було освітлено все те, що було освітлене до двадцять другого року. Як воно буде через місяць або через два, я не можу вам сказати. Невідомо, я не скажу вам терміни. Це може бути тиждень, а може бути два.
Тож освітлення у Мирноградській громаді включити обіцяють, проте терміни виконання робіт наразі невідомі.
Завтра, восьмого листопада, з дев'ятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять у приміщенні Родинського старостату розпочинається видача наборів для дітей віком від двох до дванадцяти років. До набору входять шапка, рукавички, шарф, засоби гігієни. При собі мати наступні документи: паспорт одного з батьків, свідоцтво про народження на дітей, а також оригінали документів, якщо є статус В П О, інвалідність, багатодітні, матері або батьки-одиначки, У Б Д. сто вісімдесят із двохсот вісімдесяти дев'яти котелень запущено в роботу. На Донеччині стартував опалювальний сезон. Подробиці дивіться далі.
першого листопада на Донеччині стартував опалювальний сезон. Так, на території області з двохсот вісімдесяти дев'яти котельень сто вісімдесят запущено у роботу. У місті Краматорську, Добропільській, Селидівській та ще декількох громадах Донеччини опалювальний сезон ще досі не розпочався. На превеликий жаль, у Покровській громаді, де звітували про стовідсоткову готовність до опалювального сезону, котельня номер чотирнадцять, що знаходиться у районі Динас, ще й досі не була запущена у роботу.
То у нас з вісімдесяти закладів охорони здоров'я вже підключено до опалення п'ятдесят вісім закладів, це сімдесят два і п'ять десятих відсотки. Закладів освіти з ста двадцяти двох об'єктів п'ятдесят три підключено, це сорок три та чотири десятих відсотки. Дитячі дошкільні заклади з ста сорока трьох шістдесят один підключені, це сорок два та сім десятих відсотки. Та з житлових будинків три тисячі дев'ятсот двадцять два житлових будинка, з яких підключено вже до опалення дві тисячі двісті вісімдесят п'ять будинків.
Лариса Гусева зазначила, що запуск опалювального сезону у громадах Донеччини минув набагато легше, ніж минулого року, хоча й розпочався пізніше, ніж зазвичай.
В цьому році е, Осінь у нас тепла, і тому є можливість якось щось зекономити підприємствам на топливі, там, на вугіллі, бо ми забезпечили генераторами, аварійними бригадами, і що могли, ми за літній період це зробили. Ну, подивимося, як будуть включати опалення ті міста, які в нас ще залишилися без опалення.
Мешканці, що обігріваються пічним опаленням, придбати паливні брикети чи дрова самостійно змоги не мають, зможуть отримати допомогу у вигляді паливної деревини.
Державних коштів в цьому році к нам на дрова не надходило, тому вирішували питання з дровами-пелетами за рахунок коштів місцевих бюджетів і за допомогою міжнародних організацій.
Станом на сьогодні роботи у цьому напрямку ще тривають.
Сумісними зусиллями, я думаю, ми цю проблему <clears throat> до кінця листопада вирішимо, і люди, у яких немає централізованого опалення, будуть в повній мірі забезпечені там дровами, пелетами, вугіллями. Крім того, ще з прошлого, з минулого року е, люди роздавалися буржуйки, е, роздавалися там булер'яни, які теж <clears throat> придбалися, вони є, теж і за рахунок міжнародних організацій, за рахунок волонтерів, місцевих бюджетів.
Зросли на Донеччині і борги населення перед комунальними підприємствами. Перед опалювальним сезоном загальна сума заборгованості на території області вже складала більше трьох мільярдів гривень. Найбільше недооплатили мешканці за послуги з теплопостачання. Підприємства недоотримали один мільярд сімсот дев'яносто п'ять і два мільйона гривень. На сьогоднішній день ситуація, на жаль, майже не змінилася.
Сьогодні підприємства поки що не вживають такі засоби взискання боргів, як відключення від комунальної послуги. Ну, як я вже сказала, розуміючи, що воєнний стан, розуміючи, що у людей не у всіх є такі можливості, тому, ну, якось будемо продовжувати надавати комунальні послуги, хоча це дуже-дуже важко.
У житлово-комунальному відділі Донецької облдержадміністрації розуміють, що під час воєнного стану далеко не кожен громадянин може сплатити рахунки за комунальні послуги. Проте закликають громадян, які мають можливість сплачувати за комунальні послуги, зокрема теплопостачання, погасити борги, щоб взимку комунальні підприємства мали змогу стабільно працювати та постачати у домівки людей газ, воду та електроенергію.
Наводив окупантів на місця дислокації броньованої техніки та артилерійських установок. Перед судом постане мешканець Костянтинівки. У травні дві тисячі двадцять третього року мешканець міста Костянтинівки підписався на один з проросійських телеграм-каналів. Через деякий час на зв'язок із ним вийшов представник Генерального штабу Збройних сил Р Ф. Чоловік запропонував йому передавати інформацію військового характеру за грошову винагороду.
Обвинувачений погодився на пропозицію та почав у меседжері відправляти співрозмовнику голосові повідомлення з даними щодо місць розташування особового складу Збройних сил України на території населеного пункту. Крім того, він поширював інформацію про рух броньованої техніки, реактивних систем залпового вогню і артилерійських установок. Вказані дані місцевий житель збирав під час цілеспрямованих прогулянок містом. Попри таку странність, окупанти так і не заплатили завербованому агенту за проведену роботу. Безкоштовно та без обмежень за віком. У Мирнограді розпочала роботу фізкультурно-оздоровча секція. Деталі у наступному сюжеті.
З початку листопада поточного року в Мирнограді розпочала свою роботу фізкультурно-оздоровча секція.
Шашки, шахматы, теннис. Ну, и есть еще зал бокса, и проходят тренировки зал бокса. Ну, это мы хотим как бы сделать как комната школьника спортивного типа. Чтоб, ну, после школы сюда дети приходят вторник, четверг, суббота с двух часов до шести. Здесь инструктор по физкультуре, он тут находится. Кто хочет шахматы, кто хочет шашки. Возраст у нас не ограничен. То есть могут семья прийти, дедушка с внуком сесть в шахматы, поиграть в шашки. Могут бабушки. Еще один есть такой зал аэробики.
Відвідування даної секції для людей є безкоштовними. Долучитися до занять можуть всі бажаючі, незалежно від їх фізичних можливостей.
У нас могут приходить ветераны. Также сейчас будем опять возвращать, мы раньше работали обмеженные особы. И их тоже сейчас стол поставили, ну, были теннисисты, просто поразъезжались, будем предлагать. Тоже у нас для этого есть и подъездные пандус этот, будем пробовать.
Відвідувачі даної секції зазначають, дуже добре, що у місті з'явилася локація, де можна провести вільний час із користю.
Я думаю, что для каждого человека нужно заниматься спортом, потому что это, ну, во-первых, здоровье. Мно- Многие в таком возрасте пьют, курят. Ну, я думаю, лучше приходить в зал убиваться здесь, чем курить, курить и пить. Зачем оно надо? Лучше поддерживать себя в форме и быть здоровым.
Я сегодня первый день занимаюсь на тренировке, потому что я услышала и захотела тоже.
Скоро холодно будет, а я на хате на дворе занимаюсь. И я задался вопросом, может, сюда лучше, тут ближе и тем более быстрее сюда ходить, тем более тут лучше, бесплатно так-то. И все отлично тут, хотя я тут первый день. Спортом заниматься — это полезно для жизни, потому что ты будешь физически силен, и это полезно, тем более что.
За словами інструктора фізкультурно-оздоровчої секції, на щастя, бажаючих розвиватися всебічно як серед молоді, так і серед більш старшого покоління чимало.
Мы пытаемся людей в это столь непростое время, ну, где-то занять чем-то для их же оздоровления и, в первую очередь, получения каких-то эмоций в общении. Перспектива развития Здесь видится такое, что все всевозможные соревнования, которые нам будут предлагать, мы будем принимать в них участие. Так как в отборочных, так и, так сказать, в официальных соревнованиях, проводимых в Украине и в Донецкой области.
Як зазначалося раніше, секція працюватиме щотижня у вівторок, четвер та суботу з чотирнадцятої до вісімнадцятої години.
Обереги для фронту. Художник-волонтер Лев Скоп створює ікони для українських військових. Із Левом уже встигли поспілкуватися мої колеги.
Лев Скоп – шістдесятидев'ятирічний іконописець з Дрогобича. Каже, у написанні ікон знайшов себе ще багато років тому. І з самого початку бойових дій на території України присвятив себе волонтерству. Свої роботи виставляє на аукціоні, а кошти перераховує на потреби важкохворих і бійців.
Справа в тому, що я, якби маю сімдесят років, незабаром буде, все життя малював. Ну, а різні ситуації спровокували якусь іншу ситуацію. Так само всі майдани я пройшов і там малював. Потім, от, коли почалася війна широкомасштабна, то я постійно їжджу на фронт, ну, з нашими колегами, і відвожу ікони, і тут малюю.
До початку війни на Донеччину Леву приїжджати не доводилося. Зараз же він та його команда майже кожного місяця навідуються до хлопців в окопи. Художник каже, із собою везуть найцінніше, що мають – ікони.
Але він тримає ікону, там криють, там, ну, от, знаєте, цілий ряд з них такі, ну, а що себе будуть атеїсти, так? І каже, один мені каже, ти розумієш, кроють сто двадцятої міни, я в бліндаж заскакую, смотрю на твою икону, она такая теплая, теплая. Все пройшло. Ну, та я один мені, ну, теж так недавно казав, каже, Левко, я не є віруюча людина, але твоя ікона завжди зі мною.
Важка дорога із далекого Дрогобича на Донеччину Лева Скопа не виснажує, адже художник розуміє, його ікони українським військовим потрібні. До речі, їх він малює і на гільзах, і на простріляних ящиках. Одним словом, майже все, до чого торкається рука Лева, стає витвором мистецтва.
В одну сторону півтора тисячі по дорогах ганяти, то, ну, не знаю, я, ну, я не втомлююсь, наприклад. Ну, ці гунтини, то, що ми принесли, ну, це кавальчики старої церкви, такі покрівля, ну, тут роман, ну, такі поцарапались, ну, таке. Ну, вони такі ще, може, ескізні, ну, і це кусочки церкви стародавньої. Ну, викидають дрова, і ми то, я то забираю, малюю. Гонти бувають більші, менші. І ті гонти теж дуже багато грошей заробили на війну.
Перший великий проект, на якому Леву вдалося зібрати чималу суму на допомогу онкохворим дітям, з успіхом завершився ще у дві тисячі тринадцятому році. Сьогодні великих проєктів митець не планує, проте картини на аукціон виставляє майже щоденно, аби допомогти українській армії.
Постійно є малі проекти.
Ну там, там дзвінки, от я висилаю, висилаю, передаю автобусами тим, ну, Америка, також Іспанія висилається, там продається. Я, наприклад, малюю на ящики з патронів ікон, даю на аукціон. І, ну, рекорд був сто п'ятдесят тисяч гривень.
Художник каже, виїхати з рідної України не зміг би ніколи, адже саме тут відчуває себе потрібним. За часи війни Лев побував і у гарячих Авдіївці та Бахмуті. Детальніше про волонтерство, написання віршів, створення рок-балад та про те, як війна вплинула на творчий шлях Лева Скопа, дивіться уже незабаром у передачі «Власний шлях» на телеканалі «Капрі».
Що стосується погоди, то завтра, восьмого листопада, на мешканців Покровського району чекатиме похмура погода. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура вдень сягатиме до плюс чотирнадцяти градусів тепла, а вночі до п'яти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Ще більше цікавих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.